Якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Я дімовий, ну це обучай на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотка, оце все пасатіжем. Ще забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. Просто звичайну нитку шиють речі. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося, Значить, дивіться, вже наскільки піднялось. Бачите? Не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт він підстає, не на клію, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, яко так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш. Справитись з цим набагато швидше. Потім, можете брати ножниці, вставляти ножниці і. Ну, обережно, щоб тільки ви канину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну. Отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються, і одна рожевого ні, помаранчевого кольору, втора чорна, ну по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей. Ця капсула вона має розриватися в простір, і на тканину. Так як ми там наватали вільовок, воно прям на наві... ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує. Отак вона виглядає. Дивіться, як ось наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент, ми починаємо його просто згинати. Отламали, зняли. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони. І от у нас сама ігла. У нас є от іголка. Вона у нас торчить тут. Ну ми її зараз відламали. Вона у нас продіта через оцю якби, заглушечку. Тут у нас стоїть отака от железячка. З дырочком. І в ній по бокам два магніта. В самой іголці у нас є тут такі заглиблення. І саме ці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають ці магніти, отримують положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони і винімаються, ця штука сигло відсюди. Поняли, це... Так, вот фінальний результат. Так воно виглядає. Маленькі туди, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, на ну, экстренный випадок, якщо терміново треба, просто ну, виручить вас таке.